Подивіться, це Харків, будівля обласної державної адміністрації. Як ми бачимо, після того вибуху тут все забито, всі вікна забиті, і думаю, що вона не працює. З того боку ми бачимо прапорці, так як на Майдані Незалежності в Києві, на честь наших загиблих. А ось тут, гляньте, яка краса! Я не буду повторювати, що там написано, але всі ви чудово бачите, що це трон, переможний український трон, автор Богдан Гусь. Так, щоденники війни. Бачите, зроблено, я думаю, з снарядів, які падали на Харків. Ось такий трон. Чудово було б, якби це обійшлося без цього. Все для перемоги. Бачимо такий намет з українськими прапорами. Так, і тут подивіться. Так. Путін каже, Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Бачимо? Я буду постійно повторювати. Ось ми бачимо Нікіта Тітов, автор ось цих чудових банерів. Так, що там не кажіть, але Харків – це не просто Україна, а українська дуже крута Україна. Харків'яни, харківці, пишаюся вами. Слава Україні!